Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео призначене для справжніх шанувальників сюжетного режиму RDR2. Ті, хто дивиться це відео тільки для того, щоб забрати золоті злитки, я не буду вас мучити. Підходьте до статуї без руки, натискайте кнопку і далі натискайте ще три кнопки через одну статую. А ті, кому цікаво, як розгадати цю загадку, залишайтесь і зробимо це разом. Чесно кажучи, я був у шоці від того, що я побачив у Ютубі. Саме тому і вирішив зробити це відео. 98% відео на платформі Ютубу – повна маячня. Усі відео мали назву «Вирішення пазлу» або «Повний гід загадки дивні статуї». Я розумію, багато гравців, які не мають YouTube каналу, вирішували цей квест. Але ютубери, які мають 300-400 тисяч підписників, це зовсім інше. Я передивився майже 40 відео. У жодному з них я не знайшов пояснення, як розгадати цей пазл. Ось топові відео. Я не буду називати назву каналу, але зверніть увагу на кількість підписників. Вони показали малюнок на скелі, потім пішли у печеру, і всі як один кричать.
What do you want to push is when they have a prime number of fingers. So what is prime number? It's basically numbers that only factor by itself. Like for example, 2, 2 times 1 equals 2, or 3, 3 times 1 equals 3.
You have to only press the statues with where the total number of fingers is a prime number.
You can try even numbers, odd numbers, but the answer here and the ones you need to press are the prime numbers. So quick math lesson here. A prime number is a whole number greater than 1 whose only factors are 1 and itself. So a factor is a whole number that can be divided evenly into another number.
Now, in order to complete the solution, you will need to interact with all of the statues that represent a prime number.
Because all we need to do is press the buttons of the statues with prime numbers, which of the lot would be 2, 3, 5 and 7.
Друзі, подивіться на малюнок. Де вони побачили тут хоч щось, хоч невеличкий натяк, який вказує на прості числа? У них теж немає відповіді на це питання. Але в мене є. Хтось один ляпнув дурню, і всі її підхопили. Ось і все. Прості числа, прості числа. Так, 7, 2, 5, 3 – це прості числа. Це знає кожен школьник. Це результат задачі, і він правильний. Але як ви дійшли до цього результату? Як ви розгадали загадку? Відповіді немає. Тож давайте розгадаємо цей пазл разом. Буде цікаво, я обіцяю. Квест розпочинається ось у цьому місті. Window Rock.
Кажу одразу, є два способи, щоб його вирішити. Швидкий, розрахований на увагу, і трохи повільніший, де потрібно вирішити деякі задачі. Розпочнемо з другого способу. Тут на скелі знаходиться малюнок. У центрі ми бачимо пташку, навколо якої стоїть 7 статуй. Біля кожної статуї є пташка, у якої хвіст має різну кількість пір'я. Також ми бачимо безліч намальованих долоней з пальцями. Давайте порахуємо пір'я і замалюємо собі. Добре, тепер рухаємось до другої частини квесту. Нам потрібно потрапити у печеру, яка знаходиться поруч біля будинку з черепахою. Ось тут. Прийшли на відмітку, тепер заходимо в печеру. Тут ми бачимо знайому нам картину. Навколо птаха з людською головою стоять статуї. Пригадуємо малюнок на скелі. Повертаємось до долонь з пальцями і бачимо, що кожна статуя має різну кількість пальців. Давайте їх порахуємо. Розпочнемо зі статуї, у якої немає руки. Вона знаходиться навпроти голови птаха. Так, тут у нас 4 пальці. Наступна 3 і 3. 6 пальців. Далі 1 і 1, 2 пальця. 3 і 1, 4 пальці. Далі 3 і 2, 5 пальців. Тут 3 і 5, 8 пальців. І остання статуя 1 і 2, 3 пальці.
І так, ось що ми маємо. Давайте порівняємо з малюнком зі скелі. Я бачу деякі відмінності. Цифри 2 і 3 поміняні місцями. Також дві цифри 4, одна з яких мала бути сімкою. Повертаємось до статуї без руки. У неї мало бути 7 пальців. Оглянувши печеру, можна знайти руку. Вона має 3 пальці. Тепер ми маємо число 7. Отже, у нас були проблеми з цифрами 7, 2 і 3. Давайте повернемось до малюнку на скелі і пошукаємо щось спільне між ними. Ми бачимо, що голова у цих птахів направлена вгору, а у цих птахів направлена вниз. У нас залишився птах з 5 пір'ями, який направлений вгору. Обираємо ці статуї і отримуємо цифри 7, 3, 5, 2. Відповідно, у печері, якщо йти за годинковою стрілкою, це буде 7, 2, 5, 3. Давайте заберемо злитки. А тепер я покажу вам швидкий спосіб для вирішення цієї задачі. Дивимось на птаха в центрі. Його голова направлена вгору. Цей птах нам каже «вгору». Друзі, він не каже нам прості числа, про які вам розповідають на платформі. Він каже «вгору». Обираємо статуї поруч з птахами, які направлені вгору, і активуємо їх. Доробляючи контент, я все-таки знайшов два відео, у яких розповідається про швидкий спосіб. Вони знаходились майже в самому кінці списку. Зверніть увагу, скільки підписників цих людей.
Take note of the eagle in the center. That's your key. You want to match that symbol with the other eagles around the painting. Quite simply, it's facing up, so pick the ones that are facing up.
Look at the birds. Well, there's a bird with 4 feathers that's upside down, but the bird with 3 feathers is right side up. Wait, the bird with 5 feathers is right side up. Holy shit, the bird with 2 feathers is right side up. The bird with 7 feathers is right side up. The bird with 6 feathers is upside down. The bird with 8 feathers is upside down. Wow, okay, so you literally, the birds just tell you. Pick the ones that are right side up, not upside down. My God, elementary school kids could figure out this puzzle and the entire Red Dead community.
Пам'ятайте, друзі, іноді маленький канал може розповісти вам набагато більше, ніж топ. На сьогодні у мене все. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.